Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Ви слухаєте «Хвилю стресостійкості». Сьогодні з вами я, Галина Гільберг, керівниця Центру психологічної підтримки «Ор Шалом» Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт», ведуча груп, арт-терапевтка, єврейська едюкейторка. І говоритимемо ми про танець. Але не просто як про мистецтво чи рух. Ми зануримось у танець як у спосіб зцілення, як у мову тіла, душі і культури. Особливо через призму єврейських та ізраїльських танців. Залишайтесь зі мною. Обіцяю, буде цікаво. Коли ми чуємо слово «танець», зазвичай уявляємо святкування, музику, рух і радість. Танець – це значно більше, ніж просто естетика або спосіб розважитись. У психології та психотерапії існує окрема, дуже цікава галузь – танцювально-рухова терапія, яка поєднує рух, емоції, свідомість і несвідоме в одному цілісному процесі зцілення. І головний інструмент тут – наше тіло. Саме в цьому контексті особливо цікавим стають єврейські традиційні танці та сучасні ізраїльські хореографічні практики. Вони не лише культурне явище, а й потужний терапевтичний інструмент, який впливає на людину на кількох рівнях – тілесному, емоційному, соціальному та духовному. Психологи кажуть, тіло пам'ятає, і часто тіло говорить першим, ще до того, як ми це усвідомимо. У танці ми можемо відчути себе справжніми, зняти напругу, дозволити собі бути без масок. Танцювально-рухова терапія – це форма психотерапії, яка використовує рух як основний засіб для дослідження внутрішнього світу людини. Вона базується на принципі, що тіло і психіка взаємопов'язані, і зміни в одному впливають на інше. Через танець можна дістатись до приглушених емоцій, зняти напругу, знайти нові ресурси та відчути себе цілісною особистістю. На практиці танцювально-рухова терапія використовується як з дітьми, так і з дорослими у роботі з тривожністю, депресією, посттравматичним стресовим розладом, проблемами самооцінки, міжособистісними труднощами. Єврейські та ізраїльські танці більше, ніж фольклор. Традиційні єврейські танці – це колективні ритуальні рухи, часто виконувані по колу. Вони мають глибоке коріння в історії народу, символізують єдність, спільність, повторення життєвого циклу. А сучасні ізраїльські танці – це вже нове культурне явище, яке поєднує елементи фольклору, сучасної хореографії та іноді навіть медитації в русі. Що ж в них терапевтичного? По-перше, соціальний контакт і підтримка. Спільне танцювання по колу створює відчуття належності. Учасники наче підхоплюють одне одного, і це формує безпечне середовище, де кожен може відчути себе частиною більшого цілого. По-друге, ритм і ритуал. Повторювані рухи, ритміка, передбачуваність – усе це допомагає нервовій системі заспокоїтись, знижує тривожність і зміцнює контакт із тілом. По-третє, культурна ідентичність. Через танець передаються цінності, історія, пам'ять поколінь. Це форма живої традиції, яка не лише не втрачається, а навпаки трансформується в сучасності. А для тих, хто, можливо, почувається відірваним від коріння, це ще й спосіб наново відчути свою приналежність. І по-четверте, вивільнення емоцій. Танцюючи, ми можемо виразити злість, радість, смуток, вдячність – усе те, що часто стримуємо в повсякденному житті. Танцювальна імпровізація – один з найбільш щирих способів сказати те, що словами сказати важко. І ось що цікаво, ці танці працюють терапевтично навіть тоді, коли про це ніхто не говорить.
Бо танець – це завжди про глибший зміст. Коли ми поєднуємо традиційні танці з терапевтичним наміром, ми отримуємо унікальну еклектику – синтез ритуалу, спільності, руху і глибокої внутрішньої роботи. Це не просто розвага чи спортивне навантаження, це цілісний досвід, який торкається всіх рівнів буття. Для деяких людей це шлях до внутрішнього миру, для інших – спосіб зцілення від травм або тривоги, а для когось – можливість відчути гордість за своє походження та передати це відчуття дітям. У поєднанні традиційного і сучасного, тіла й емоцій, культури та терапії ми отримуємо еклектику, яка насправді є дуже гармонійною. Вона заспокоює, вивільняє, поєднує нас із собою і з іншими. Це спосіб пізнати себе і, що дуже важливо, не втратити зв'язок зі своїм корінням. Бо коли танцюєш, танцюєш не тільки ти, танцюють твої предки, твоє дитинство, твої надії. Що ж до конкретних рекомендацій, потрібно сказати. Перше. Знайдіть групу. Якщо у вашому місті чи громаді є танцювальні групи, які займаються єврейськими або ізраїльськими танцями, обов'язково спробуйте. Це не вимагає підготовки, тільки відкритості. Друге. Звертайтесь до сертифікованого терапевта. Якщо ви хочете поєднати танець із глибинною психотерапевтичною роботою, знайдіть фахівця з танцювально-рухової терапії. Третє. Практикуйте вдома. Вмикайте музику і рухайтесь так, як хоче ваше тіло, без оцінки, без правил. Просто будьте в контакті з собою. Четверте. Записуйте відчуття. Після заняття дайте собі 5 хвилин, аби записати, що ви відчули. Це допоможе усвідомити зміни й помітити внутрішню динаміку. І наостанок дещо цікаве. В Ізраїлі існує поняття «рікуд-ам» – народний танець, який є частиною загальнонаціональної культури. У багатьох містах, у парках і на набережних проходять відкриті танцювальні зустрічі. Люди різного віку приходять, щоби просто потанцювати разом.
Це частина колективної психогігієни, як своєрідний спосіб суспільного емпатійного розрядження. У цьому є щось глибоко людяне. Ми рухаємось, і ми живемо. З вами була Галина Гільберг на хвилі стресостійкості. До зустрічі в наступному випуску.